Слава Богу, брати та сестри. Коли ми чуємо таке слово, але навіть даже це не то, що слово, це вирок довічне, то ми розуміємо, що це щось погане, тому що довічне – це позначка людей, яких засуджують найвища мера покарання в нашій країні. Це довічне ув'язнення. І, звичайно, одразу ж в нас срабатують якби, ну, почуття недобро, недобрі, я маю на увазі не до цих людей, а до тих речей, які, можливо, вони зробили. І ми розуміємо, що довічно це не означає, що це, ну, взагалі, це, це стан довічно, це тільки поки людина живе на землі. Так? А потім вже починається вічність, приблизно так воно звучить. І тому, говорячи про це слово, я думаю, що ніхто не хотів би в своєму житті це почути в свій, свою адресу. Ну, це жахливо. І навіть почути взагалі в свою адресу якийсь вирок, да, знаходитися на скам'є засуджених, я думаю, що ніхто б не хотів би. І я полагаю так, що людина, яка попадає вже в таку категорію людей, яку засудили, да, яка має якийсь вирок, як ви думаєте, про що вона мріє? Про те, щоб звільнитися. Я думаю, що це нормальне таке бажання, коли людина прагнула би мати свободу. Але коли людина знаходиться на довічно ув'язненому, вона теж прагне того самого. Тепер в мене питання, чому так? Тому що люди хочуть жити. І питання наступне, воно такого фактора, що а люди, які присутні біля нас, які, які є тут, і взагалі вони як себе почувають? Вони мають життя чи не мають життя? Вони мають свободу чи не мають свободу? Це таке питання, на яке я не буду давати відповідь. Але я думаю, що якщо ми глибше порозмірковуємо над цим, то ми зрозуміємо, що жити хотять всі і мати життя хотять всі. І якщо людині сказати, що вона не живе, вона, я думаю, образиться, тому що вона живе. Ну, функції працюють, все.
Але якщо з погляду Божого, то ми можемо зрозуміти, що людина може знаходитися неживою. І кожен з присутніх, я думаю, що всі ми хочемо мати життя. Якщо ми розмірковували, що людина, яка знаходиться в неволі, вона прагне свободу, так само і кожна людина, вона хоче жити. Але що для нас це життя? Це питання. Слово Боже, воно нам відкриває про вічне життя. І я думаю, що кожен прагне, і це має бути сама основна ціль кожної людини – це мати вічне життя. Що може бути більше за це? Коли ми відкриваємо Писання, Іоанна десята глава, десятий вірш, я зачитаю. «Злодій приходить тільки для того, щоб украсти, вбити та погубити. Я прийшов для того, щоб мали життя і мали з достатком». Ми знаємо, яку працю проводить злодій. Тільки що це було озвучено мною, ви читаєте про це і бачите позаду мене на екрані. Вкрасти, вбити та погубити. Так діє злодій. А Господь, Він, звертаючись сьогодні до тебе і до мене, каже, що хочу, щоб мали життя, і життя не просто, а, як написано, з достатком. І ось тут може кожна людина розуміти по-своєму, про який достаток говориться в Слові Божому. І ми розуміємо, що це не той достаток, про який мріють люди, які йдуть на те, щоб пограбувати, які йдуть на те, на те, щоб порушити закон, да, і щоб мати щось дуже цінне в очах людських. Ось це життя з достатком, я розумію, це і є це вічне життя. Це те саме основне, для чого ми з вами тут рухаємося, і це саме найдорожче, що може бути. Це вічне життя в Господі Бозі нашим. Нехай Господь Бог поможе нам з вами. Життя надається для тебе і для мене через смерть і воскресіння Ісуса Христа. Саме там було звершено спасіння твоє і моє, і кожної людини, живущої на землі. Саме там було дано вічне життя для тебе і для мене. І ми це знаємо, і це факт. І ми це стверджуємо як віруючі люди. І для нас це дуже, дуже прекрасно, тому що ми живемо цим. Але дивіться, я хотів би ще звернутися до Писання. Галатам написано таке місто, як перша глава з третього вірша. «Благодать вам і мир від Бога Отця і від Господа нашого Ісуса Христа, який віддав самого себе за гріхи наші, щоб визволити нас від сучасного злого світу, за волею Бога Отця нашого».
Слово Боже каже, що Він віддав себе за гріхи наші. І ми це розуміємо. Він віддав себе заради того, щоб ми мали це життя вічне. Він це вже звершив одного разу, і ми з цим погоджуємося. Віддав своє, ну, може, я не дуже правильно буду висловлюватися, земне життя, хоча ми розуміємо, що це набагато більше, ніж просто земне життя нашого Господа. Він віддав самого себе, Він взяв на себе гріх всього світу, Він переніс страждання, Він переніс ті тортури, Його прибили, пригвоздили гвоздями, його бичували. Це все переніс наш Господь заради твого і мого спасіння. І не просто спасіння, а життя з, з ізбитком, да, з достатком, заради того, щоб ми мали це вічне життя. І ось людина це осознає. Але що ми читаємо далі? Я хотів би ще прочитати одне місце. Римлянам шоста глава. Написано такі вірші з двадцятого. Коли ви були рабами гріха, то були вільні від праведності. Який же плід ви мали тоді? Такий, якого ви тепер соромитеся, бо кінець його смерть. А тепер, звільнившись від гріха і ставши рабами Бога, плід ваш святість, а кінець життя вічне. Брати та сестри, колись життя людини, воно було неправильним. Людина була рабом гріха. Вона мріяла, можливо, мріяла, та, що мріяла, та і отримала свободу. І ось тепер написано, що плід ви мали тоді, який, який же плід ви мали тоді? Такий, якого ви тепер соромитеся, бо кінець його смерть. А тепер, звільнившись від гріха і ставши рабами Бога, плід ваш святість, а кінець життя вічне. Так, дар життя вічне. Так, Господь подарував тобі і мені життя. І Він зробив цей крок, Він зробив це, це є факт, це ми розуміємо, але що від нас потребується? Щоб ми також були слухняними нашому Господу. Щоб наше життя, воно також було посвячено, щоб ми мали цей послух, тому що ми також маємо віддати себе. Якщо людина просто тільки знає, що про цей, про цю подію, яка звершилася дві тисячі років тому назад, воно мало що принесе тої людини, крім просто знань. Але помімо того, що ти просто знаєш, ти маєш ще також і віддати себе в послух, віддати себе на послушання. Ти маєш також своє життя посвятити для Господа.
для того, щоб мати це вічне життя. Нехай Господь Бог поблагословить сьогодні, щоб ми розуміли, що дар життя вічне – це не просто воно дається, як би мовити, автоматично. А це треба зрозуміти, що для нас вічне життя – це дуже важлива річ, що нічого найважливішого не може бути, тому що це і є Христос, це і є наше життя. І якщо Він віддав себе заради нас, якщо Він постраждав там, то і Він хоче, щоб і ми себе віддали Йому. Якщо раніше людина жила для гріха, то сьогодні написано, що ми, звільнившись від гріха, стали рабами Бога. Ми маємо мати цей послух і посвяту Господу нашому Богу, незважаючи на те, що той дар, він дан тобі і мені. Але будь слухняним Господу, посвяти своє життя, зрозумій, що цей шлях життєвий, він дуже короткий. І інколи тільки людина, коли починає проходити якісь випробування, вона розуміє, наскільки прекрасно бути з Господом там, в вічності. А коли у людини все добре, коли в неї нема ніяких турбот, хлопот, ніяких, ніякого утиску або звуження шляху, вона, в принципі, та й нормально себе відчуває. Тому мені хочеться сьогодні прикликати нас усіх, щоб ми цінували вічним життям і прагнули його, і пам'ятали, що це є велика цінність для тебе і для мене. Нехай Господь Бог благословить. В Галатам написано також таке місце є в п'ятій главі, написано: «А ті, що Христові, розп'яли своє тіло з пожадливостями та пристрастями. Якщо ми живемо духом, то за духом повинні і діяти. Не будемо марнославні, не дратуємо один одного і не заздримо один одному». Коли людина розмірковує про вічне життя, вона має зрозуміти, що ціна заплачена, що дар вічного життя дан тобі і мені, що Христос зробив все, в ньому це життя вічне, це життя з достатком, це є Він, Ісус Христос. Але ми читаємо також, що якщо а ті, що Христові, вони розп'яли тіло з пожадливостями та пристрастями. Якщо ми живемо духом, то за духом повинні діяти. Вище прописано і про плоди духа, і прописано про учинки тіла. І Господь, Він хоче, щоб наше життя, воно було присвячено Богу. Він цього прагне від тебе і від мене.
Нехай Господь Бог поможе, щоб ми зрозуміли, що Голгофа, смерть, воскресіння нашого Господа – це є факт, це те, що звершилось. Але питання, чи є Ісус в людині, це те, що має бути також фактом. Дуже багато людей на сьогоднішній день, вони говорять про Бога. Дуже багато людей читають про Бога, чують про Бога, чи не так? Це все є сьогодні в нашому світі, і хто такий Ісус Христос, я думаю, що знають дуже багато людей. Вони чули, вони розуміють, про що, про кого йде мова. Але чи мають ли вони життя в собі, чи являється це фактом, чи ні, це вже запитання. Тому, друзі, сьогодні це слово, воно звершено до тебе і для мене з тією тільки цілею, щоб ти зрозумів, яку велику привілегію ти маєш на сьогоднішній день, коли маєш Ісуса Христа, коли ти в Ньому знаходишся і коли Він знаходиться в тобі. Наскільки це прекрасно, тому що це життя, воно закінчується, а попереду вічне життя. І коли людина, вона довічно ув'язнена, це великий груз, це велика плита, яка лягає на його плечі. Але коли людина має вічне життя, це велика радість. І тому саме цим Господь хоче, щоб сьогодні жила людина. Щоб оце твоє і моє тіло, твої і мої вчинки, твої, твоє і моє життя земне, воно було присвячено Богу. Щоб через твоє і моє життя більше і більше прославлявся Господь Бог. Я вже буду закінчувати. Але ще зачитаю одне місце Писання. Це написано в Євангелії Івана, шоста глава, це п'ятдесят третій вірш. Тоді Ісус сказав їм: істинно, істинно кажу вам, якщо ви не будете їсти тіла Сина Людського і пити крові Його, то не будете мати життя в собі. Зазвичай ці слова ми чуємо, коли звершується служіння причастя, коли звершується служіння вспомину. Якщо людина не буде їсти тіло моє, і, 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 і хто не їсть тіло моє і, і п'є кров мою, той має життя вічне, і воскрешу його останнього дня. Це вже п'ятдесят четвертий вірш. І я хотів би трошки розширити поняття, що ж це значить пити кров і їсти тіло нашого Господа. Тому що люди на той час, чуючи це слово, вони соблазнялися, і це слово не вміщалося в нас. Але ми розуміємо, що це за причастя, це коли церква Господня збирається разом і звершується служіння причастя, коли ми п'ємо з чаші однією і ламаємо один хліб, і ми розуміємо, що ми має, маємо, маємо, як це українською, Ми маємо частку в церкві, ми маємо частку в тілі Господньому. І знаєте, це дуже важливо, тому що треба мати цю частку. Треба перебувати в нашому Господі. І це не тільки коли ти приходиш на служіння в спомин. Це кожен раз ти будеш приймати тіло, коли ти знаходишся в церкві. Ти не просто слышиш або маєш якесь пізнання про Бога, і, можливо, ти навіть десь чув і говориш про це, і, можливо, приходиш в зібрання, і, можливо, ти неодноразово вже співав декілька пісень про Бога, і таке інше, і ти десь там і в інтернеті дивишся. Но коли ти є часткою в церкві Христової, коли ти розумієш, що твої гріхи, вони омиті святою кров'ю Ісуса Христа, коли ти розумієш, що ти маєш прощення, тому що ти попросив і покаявся перед Богом, попросив вибачення в Нього, коли ти маєш мир в своєму серці, коли ти розумієш, що дійсно для тебе життя вічне – це є велика цінність, і ти це зробив не тому, що так прийнято в нашій країні або в нашому суспільстві, а тому, що Він є твій і мій Господь, і ти живеш їм, Господом нашим Ісусом Христом, і ти знаходишся в тілі Ісуса Христа, і ти приймаєш Його тіло, тому що ти є часткою цього тіла, тому що Церква Христова, вона являється тілом нашого Господа Ісуса Христа. Коли ти приймаєш Його Слово, ти також приймаєш Його, Господа Ісуса Христа, коли ти перебуваєш в цьому Слові, коли воно для тебе дорого, ти не просто чуєш, але ти досліджуєш, але ти читаєш, і це Слово, воно зцілює твоє серце, воно переображує твою душу, і ти також перебуваєш в Господі нашому Ісусі Христі. Коли ти перебуваєш в молитві, коли ти перебуваєш в молитві, ти також перебуваєш в Бозі, і ця кров Ісуса Христа, яке, яка має життя, яке має силу, вона також надає тобі право, перебуваючи в ньому, мати це життя. Тому нехай Господь Бог благословить, щоб сьогодні ми розуміли, що для тебе обозначає життя вічне, що це не просто якесь поняття, якесь таке абстрактне і далеке-придалеке, це дуже близько. Це той, хто перебуває в твоєму і в моєму серці. Це є Ісус Христос. Це те, куди ти і я прагнемо. І якщо твої думки тільки тут по горизонталі, а далі вони не працюють, то тобі і мені буде дуже важко рухатися. Але коли твоє серце, воно туди устремлено, тобі набагато легше буде рухатися цими земними шляхами.
Нехай Господь Бог сьогодні підкріпляє, щоб ми мали це життя в собі, життя вічне, яке дає Ісус Христос, яке подарував, це дійсно дар безцінний, життя вічне. Ніхто з нас не може це заробити. Це дар тобі і мені. Це життя вічне. Написано в першому посланні Іоанна, друга глава, п'ятнадцятий вірш. Обітниця, яку Він дав нам, є життя вічне. Це є обітниця. Тому нехай Господь сьогодні потішить кожне серце, щоб ми разом з вами раділи в нашому Господі, потішалися. А хто ще не є примиренним з Господом, хто ще не має цього, цього життя, хто ще не пізнав Господа, не прийшов до Нього, не пережив цю радість спілкування, поторопись, нехай Господь Бог допоможе тобі також.